Ви чули про Silksong? Цю гру недавно випустили, і вона дуже хайпує. Але сьогодні не про неї, а про її приквел Hollow Knight. Якщо ви не знайомі з сюжетом даної гри, то нічого страшного, що ви нічого не зрозуміли. Про сюжет я буду розказувати поступово. А поки, як бачите, я впав з якоїсь місцевості і зараз буду йти через отакі локації. О, перший урон. Да, я тут буду багато страждати. Все ж таки, я сам по собі є <laughs> казуалом. Ну, структура гри дуже проста. Ну, вона буквально описується так. Бігай, стрибай, <laughs> бий, вбивай босів, знаходь механіки, вивчай механіки, користуйся механіками. В принципі, так. Ага, ну і да, я поставив собі німецьку мову. Не запитуйте навіщо. Мені прийшлось навіть перекладач доставати. Тому що я не знаю німецьку. А я б чисто по приколу взяв. <laughs> Чисто поставив, нормально. Ну нічого, займатися якоюсь фігньою воно мені не заважає. Ми швиденько проходимо кімнатку, і під нами ламається підлога. І тут спочатку я просто пропригав по платформам, а потім навіть скакав по шипам. Цю механіку я трохи боюся, навіть так сказав би. Але я получив отакий амулет. Ну, непогано, нічого. І плюс гео. Ну і, звісно, вернувся, і тепер. О, тепер ми виходимо на світ. Проломивши двері, перед нами з'явилось таке невеличке містечко, в якій є тільки староста, тому що всі останні просто пішли мандрувати якимсь колодязем. Да, ну ми теж застрибуємо туди, щоб розгадати всі тайни Холлоунеста. Подорож моя починається з
Vergessene Wegkreuzung. Забутий перехрестя.
Ну або як я буду називати, роздоріжжя. Трішки пройшовшись, я зайшов в храм Чорного яйця. Це головне місце даної гри, буквально. Але поки нам сюди рано, аж занадто. Тому йдемо далі. Міні-бос повалений, і я освободив цю мілашку гусеницю.
Так, тут вони мілашки і дуже прикольні. Тому, да, я їх буду всіх збирати. Сподіваюсь, всі зберу, але явно не в цій серії. О, ще одна гусеничка. Її треба спасти. Правда, мені так просто не допригнути. Тут є комаха. А чому б її не заманити і завдяки неї не відбити і все ж таки добратися до нашої гусенички? Так, я це зробив. Досить швидко і легко. О, ми спустились до нього. Знайомлю, це Корніфер. Це найкращий друг наш по всім локаціям. Він буде нам продавати карту, мапу, яка нам буде дуже-дуже потрібна в кожній з локацій, щоб орієнтуватися, де ми зовсім, знаходимося. Правда, мені потрібно ще купити перо та, напевно, компас. Але то вже трохи потім, коли я все ж таки повернуся в Грязьмонт. І вже третя звільнена гусениця. Більше, Гео, більше. Тут зараз мені не пройти. І тут. Угу. А отут можна. Саме тут мій перший бос, якого я переможу. В принципі, ось так. <laughs> Легко-легко. Він дуже простий. А от наступні будуть складніше. Ну ладно, наступний ще нормально. О, я знайшов першого заблукавшого із нашого містечка. Хоча там іще одна з'явиться, коли ми побачили Корніфера, но то вже потім. О, випробування скіла відбиття цвяхом. Ну добре, я пройшов. І знову з першої спроби. Насправді це мене дивує, блін. Тому що я не очікував такого. Ну, тепер ще одна гусеничка вільна. Плюс ще одна. Так, а що це за прохід? Ой, тут темно, капець. Сюди мені ще зарано. Мені потрібен ліхтар, напевно, щоб сюди пройти. А для цього потрібно гео накопити, а в мене недостатньо. Тому пройду потім. А поки відкрив станцію рогачів і зараз піду вбить боса. А от і він, другий бос на нашій дорозі, хибний лицар. В цілому нічого складного. Б'єм його, б'єм його, б'єм його, б'єм його, він стрибає, б'єм його, б'єм його, б'єм його, і він падає. Та замість того, щоб його добити, я вирішив вийти з арени. Круто, він уже знищений, а я пішов. Да, круто. Тому я його не добив і все ж таки, да, пішов в одну локацію. Ви що, повірили? Ні, я перейшов все роздоріжжя, щоб знову сразитися з ним. І все ж таки його добити. Так, я його вбив і все зробив. Добре, тепер можна з чистою душою йти до шамана, у якого ми забираємо прикол, а точніше магію він нам дає. Правда, за цю магію він потребує, щоб ми розчистили прикол. І оцей міні-бос мене дуже задовбав, тому що я реально, я не знаю чому, але я від нього дуже багато помирав.
Да. А, ну і так. Я все ж таки пройшов. Після чого я нарешті повернувся в містечко, щоб закупитися різними приколами. Тут я купив компас та перо, а тут перший шматочок маски. Тепер я прийшов до старого гусеня, щоб забрати свою награду за спасіння гусеничок. Тепер у мене є достатньо гео, і от такі приколи, да. І насправді я не так багато гусеничок спас, але мені дали другий шматочок маски. Паркур по шипам! Але тут був бос, з яким я впоратися не зміг. І все ж таки повернув свою тінь, щоб забрати свої гео, і пішов в зарощ королівство, так би мовити. Прекрасне місце, якщо не враховувати ворогів. В принципі, воно мені подобається, тому що воно насичене зеленню. І воно, в принципі, красиве. Ну, так. Тому, в цілому, ця локація мені дуже сподобалась. Хоча в кінці мені прийшлось битися з Хорнет. А це дуже навіть мені трохи підпалило дубці. Ну, це ладно, це ще терпимо, так би мовити. В цілому у мене і так з босами проблеми будуть. Що тут, що там, що в всіх локаціях. Знайомлю, це мисливець. Я тут буду всього-то один раз чи два рази, в принципі, за гру. Но поки тільки один раз. Тому поговоримо про нього потім. А поки підемо все ж таки поблукаємо по цій прикольній місцевості, в якій багато небезпек у вигляді комарів, які дуже сильно задовбали, на то вже да. Ну і також, звісно ж, шипи та кислота. Ну, і все ж таки я дійшов до Хорнет, і бій з нею це щось з чим. Просто помираю, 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 помираю. І тут все ж таки я зміг перемогти. Ну, бій з нею достатньо складний, особливо для мене, як для того, хто дуже погано боється. Все ж таки, я не гіперкоклета і не можу битися як супер людина. Тому перемога все ж таки була дуже довгою. Ну і як нагорода, у мене є тепер ривок. Ну, і після цього мені прийшлось фармити гео, тому що я пару раз настільки помер, що втратив все гео. Тому, да, круто. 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 Тому йдемо, йдемо, фармим, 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 фармим. Да, у мене тут така локація, по якій я ходжу і фармлю, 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 фармлю. І нарешті нафармив на цей, ну, ліхтарик. Так, я на нього фармив.
Ліхтарик. Тепер у мене є ліхтарик, тепер я можу ходити по деяким локаціям, які раніше мені були недоступними. Ну а зараз, як бачите, я перейшов в ще одну нову локацію, в якій я толком нічого не можу зробити, тому що отут темна стінка, а за нею саме картограф, а за допомогою картографа буде набагато легше орієнтуватися по локації. Тому я швиденько збіг з цієї локації і перейшов на грибну. Тут я буду трохи подовше. Першим ділом я добіг до двох грибочків, зібравши їх, я пішов далі. Біганина по безкраїм землях Холлоу Knight мене вже почало зводити з розуму. Але тут я вибіжав до місця, де якраз в мене роздоріжжя. Але я повернувся, щоб піти і отримати клешню богомола. Тут я зустрівся з воїтельницею, якою я ще буду не раз зустрічатися. Ну і нарешті я дійшов до клешні богомола. Звісно, дорога тут довга була і досить складна, тому що богомоли вони дійсно б'ють дуже сильно і да. Ну, все ж таки я дійшов, і тут мені прийшлось попаркурити, тому що тільки так я дістанусь до міста сльоз. Да. Місто сліз чекає.